Насправді ідея виникла, тому що я обожнюю саморозвиток, і для мене кожне навчання – це найкращий спосіб пережити кризові часи. А якраз таки війна стала, ввела мене в депресивний стан, коли ти не знаєш, що робити, куди тобі бігти і як далі взагалі буде складатись твоє життя. Відповідно, вирішила, що коли, як не зараз, почати надалі інвестувати в себе, в свою кар'єру, в себе як в особистість. Ну і вибрала навчання в M B A. Ну, ми ж якось примітивно на початку, інтуїтивно там ведемо бізнес, або якщо найманий працівник, ведемо діяльність в компанії. Коли ти вже отримуєш і теоретичні знання, і дуже практичних знань, і досвід, головне, викладачів, які в тебе читають ці предмети, ти справді по-іншому дивишся на ті речі і думаєш, ну чого ж я цього раніше не знала, чого ж я цього раніше не робила? Як взагалі міг існувати раніше бізнес, я таких примітивних речей тоді не розуміла. Дуже багато було важливих моментів по стратегії, тому що, як на мене, український бізнес не, не звик будувати стратегії. Тактики ми хороші, а планувати, прогнозувати, думати наперед, мені здається, ми не вміли. Але випускники M B A тепер це вміють. Ну, я вважаю, що мені дуже пощастило з одногрупниками, вони дуже круті, кожен у своїй сфері. Це ком'юніті дає тобі, знову ж таки, особистісний ріст, тому що ти, знову ж таки, дивишся, а як можна інакше. Ти звик жити в якомусь своєму ритмі, в якійсь своїй парадигмі, а коли ти потрапляєш у середовище інших бізнесменів, інших топ-менеджерів, ти переймаєш у них цінний досвід, цінні погляди як на бізнес, так і на життя. Ти наче знову ж таки мудрішаєш. Комусь треба, щоб помудрішати, там десять-двадцять помилок зробити практичних, а тобі достатньо прокомунікувати з іншими студентами M B A, слухачами M B A, і ти вже почерпаєш цей досвід, і ти вже на рівень вище стаєш. Це дуже цінно, і це треба зберегти. І це, мабуть, номер два, чому треба йти на M B A, після, звичайно, знань. M B A дав мені кар'єрний розвиток, я вже перейшла на посаду операційного директора, відповідно, це і у фінансах відбувається, тому, звичайно, що інвестиція в навчання окупиться і дуже швидко.
Зокрема, я впровадила деякі інструменти з операційного менеджменту, оскільки мені вже потрібно було себе показувати на новій посаді. Ми їздили на завод в Житомир з нашою викладачкою Людмилою по операційному менеджменту і спостерігали, як там в цілому організована робота, дивилися, як та ж технологія Lean впроваджена. Відповідно, я там почерпала дуже класну ідею проведення мітингів. У нас в компанії була проблема, ми любили дуже наради зранку і до вечора. І у топ-менеджерів весь день наради. Відповідно, на заводі я подивилася, як вони організували цей процес. У них спеціальна площа, відокремлена посередині заводу, такою наче завісою з усіх сторін закрита, і стоїть по центру стіл, і вони без стільчиків проводять ці наради. І тривають вони в них двадцять хвилин. Я надихнулася цією ідеєю, <laughs> приїхала в офіс і кажу, все, тепер у нас наради по тридцять хвилин, поки не стоячи, <laughs> попробуємо сидячи, а якщо не вийде, тоді будемо стояти. І тривалістю тридцять хвилин і в другій половині дня. І насправді ця практика прижилася, ми вже місяць в компанії всі живемо по цьому режиму, і я вам чесно скажу, це дуже круто працює. Тому що в тебе перша половина дня вільна, ти можеш зайнятися якимось, якимось плануванням або закриттям термінових задач, а вже в другій половині дня ти присвячуєш свій час нарадам. І це для компанії велика економія, тому що, знову ж таки, час топ-менеджера коштує дорого. А коли він його проводить на нарадах день у день, це максимум невигідно для роботодавця. Тому тут навчання стало корисно не лише мені і компанії, в якій працюю. Я думаю, що найкращий спосіб не вагатись, записатись на заявку лишити у вас в університеті, піти на цю первинну співбесіду, задати всі питання, які хвилюють там Юрію, чи Світлана, мабуть, ще була на першій співбесіді зі мною. І там одразу всі сумніви розвіються, або так, або ні.